І так, сьогодні здіагнозував, що потекли ще передні стойки, тільки що заїжджав на яму. Ця мокра. Вдасться показати, то покажу. Не знаю, тут видно. Ця стойка потекла. І потекла. Видно, чи не видно. Потекла ця стойка. Потім. Ну, це так, що вилазить з часом. Потім не працює цей стеклоподйомник, я не знаю, не пам'ятаю, може вже говорив. Сам двигун там щось питається крутить. Ага, хтось вирвав карту. Сам двигунчик працює. Потрібно поміняти. Вон там 110 злотих я колись міняв вже на BMW. 110 злотих коштує. Вже тут вже видно, хтось питався крутити. І друге, я зараз пробую, включаю кліму, вона якось трошки холодить, але якось незначительно. Потім підключав комп'ютер, показує лямбда-зону помилку. Я вчора скасував, сьогодні підключився, знову показує лямбду і датчик положення розпредвала. Потім ззаді щось, коли їдеш, включаєш швидкість, ага, не світяться ці лампочки, ну, там помилка є на ньому. Не відкривається ні багажник, ні саме заднє скло не відкривається, не працює також омивайка скла. Я тільки що перевіряв всі предохранителі, всі цілі, але знову ж не працює. Ну так, тут поки що нічого. Ну, саме дороге це буде передні стійки. Ну, там, напевно, і задні, тому що коли в яму вскакуєш, її так трошки тягає. Ну, передні стійки можна купити баушні злотих по 150, напевно, в зборі. Лямбда нова теж злотих 150. Я тут зараз стою, вирішую купляти стойки, купляти лямбду чи продати в такому стані, як вона є, десь виставити за 3, торгуватися, думаю, за 2,5 її можна віддати.
Завтра нарешті приїжджає двигун на зефіру, буду збирати. Може, не завтра, може, післязавтра. Також потрібно цього продати. Я виставив за 4,5. Я вже не пам'ятаю, за скільки його брав. 3400, якщо не помиляюся. Купив турбіну за 604. І купляв ще щось в мене від'їбнуло. Що ж ще купляв? Ну і ще щось робив. Ну, то есть 4,5 якраз, щоб віддати. Хоча підходить термін страховки 15-го. Зараз віддам ще 300 злотих рату. Тобто за 4200 можна було б віддати. Так що, щоб ви напишіть в коментарях, буде цікаво. І якраз подивлюся, взагалі хтось дивиться відео чи не дивиться. Напишіть в коментарях, чи стоїть вкладувати в неї, чи продати так, як є. То до завтра, до наступного відео.